Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Середмістя Херсона вчергове було під обстрілом. Гатити по центру міста російські військові розпочали зранку. Восьмеро людей поранені. До повномасштабного вторгнення херсонець Олександр Страх працював травматологом, зараз військовим лікарем. 24 лютого зустрів у Херсоні, ходив на проукраїнські мітинги, згодом повернувся на острів Джарилгач. На початку 2023 року виїхав на підконтрольну Україні територію. Історія монаха-відлюдника Марка. Центральна вулиця міста. Близько 7 години російські військові обстріляли її з артилерії. Під обстріл потрапив тролейбус. Четверо людей отримали поранення, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В тролейбусі були люди, троє людей потрапили під цей обстріл. Один в важкому стані, також одна людина ще знаходилась на зупинці, також постраждала. Всім надається допомога. Одна людина, чоловік літній, в важкому стані.
Російські військові обстріляли один із храмів у середмісті Херсона. Гатили запальними снарядами та мінометами, влучили у дах храмової споруди. Внаслідок обстрілу сталася пожежа.
Повторно Свято-Катерининський собор російські військові обстріляли під час гасіння пожежі. Як розповіла речниця ДСНС у Херсонській області Оксана Ульянова, 4 рятувальники отримали поранення, їх госпіталізовано. За останню добу собор був під обстрілом кілька разів. Згоріло близько 100 квадратних метрів покрівлі, розказує протоієрей Ілля Болога.
Вчора ввечері був здійснений обстріл запальними снарядами, і капсули від цих снарядів попали на кришу нашого собору, і, вочевидь, вони всю ніч там тліли, бо тільки зранку вже наш сторож побачив задимлення і викликав пожежних.
Під обстрілом був і молодіжний християнський центр напроти собору. Тут вибиті вікна, посічений фасад, руйнування від обстрілів і в будівлі обласної бібліотеки. Влучання пошкодило південну частину приміщення, розказує завідувачка відділу книгарні Оксана Шестакова.
Був пряме попадання у будівлю, пошкоджений другий, третій, четвертий поверх, який виходить на Дніпро, тобто вся південна сторона. І Ну, дійсно, центральні сходи, які виходять на південну сторону, майже неможливо по ним пройти, тому що все завалено будівельним сміттям, це кирпичі, каміння. У відділах теж твориться жахіття, все потрощено, меблі змішалися з будівельним сміттям, вилетіли наші дерев'яні щити, якими була законсервована будівля. Тобто ці три поверха тих відділів, де були гарні краєвиди, все це пошкоджено, на жаль.
Під обстрілом був і цей житловий квартал міста. Снаряд влучив у квартиру на четвертому поверсі. Вікторія живе поверхом нижче. Розповідає, у неї потрощені вікна на балконі і в кімнаті.
Дитё было в ванной, я лежала на диване. Сначала, можно сказать, ничего не поняла. А потом уже шок и крик.
У Сергія в цьому будинку офіс.
Слава богу, что не пострадали люди, конечно. Квартиры нету, пострадала вот мой офис, греческая контора, получается, и люди с третьего этажа тоже пострадали.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, по місту за минулу добу російська армія випустила 72 снаряди з різних видів озброєння. Також не припиняють обстрілювати Бериславщину. В Одрадокам'янці через авіаційний удар пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Місто Берислав армія РФ обстрілювала з артилерії, мінометів, градів. Також скинули з БПЛА вибухівку по житловим кварталам. Як повідомив керівник районної військової адміністрації Володимир Літвінов, загиблих та поранених немає. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Олександр Страх – військовий лікар у ракетно-зенітному підрозділі. Говорить, його обов'язок – дбати про здоров'я особового складу.
Щоб ви розуміли, у мене, мабуть, єдиний підрозділ ЗСУ, який повністю пройшов флюорографію. Я їх налякав, коротше, я <laughs> зімітував, що одного хлопця туберкульоз, вони всі злякались. За 2 дня МРТ пройшли, ну, людей 40, мабуть, безкоштовно, в приватній клініці домовився. У нас навіть всі зуби вилікували. У нас безкоштовно є одна лікарня, яка, ну, там, може, не так якісно, як в приватній, хтось іде в приватну. Буває 300, тоді я виїжджаю, от, на днях був важка черепно-мозгова. Я вже на позицію не поїхав, хлопці його кинули в машину, привезли в лікарню, я там його зустрічав.
До повномасштабного вторгнення Олександр працював у Херсоні лікарем-травматологом. Заснував всеукраїнську мережу приватних клінік, 35 закладів, де працювали 600 людей. Після 24 лютого пішов у військкомат.
Ми поїхали спочатку під Миколаїв, там переночували в частині, от, а потім сформували бригаду їхати в Херсон зброю забирати. У нас там було чоловік, мабуть, 40. Ми приїхали, тобто в місті вже Російські війська, а ми приїхали в частину, грузили зброю. Два КАМАЗа загрузили зброю, там бульдозер забрали, там все, що могли забрати. І, коротше, всі роз'їхалися, нас чоловік 15 залишилось. Кажуть, тримайте кругову оборону. У мене навіть <laughs> не було калаша, не встигли видати. Ну, годинку щось походили, потім розуміють, що зараз нас там просто роздовбають. І залишилась одна машина така вантажна, і ми туди оце всі банди, і у нас ще була зброя, ми там ноги скручені, оце поїхали. Догнали основну колону.
До Херсона лікар потрапив 12 листопада, на другий день після звільнення міста.
Їздили по мікрорайонам, а виявилося, що в квартирах сиділи ті, хто не встигли <laughs> перейти на лівий берег з калашами по гражданці. Тобто ми там могли в таку попасти, розумієте?
Олександр Страх веде власний блог у соціальних мережах. Головна мета, говорить, популяризувати Збройні сили України.
Задача яка? Перша – це популяризація армії. Я хочу показати всім, що армія – це нормальні хлопці, нормальні командири, нормальні відносини. Ніякої дідовщини у нас немає. Нас нормально кормлять. Нам допомагають, якщо щось не дає армія, дають волонтери. Нормальні люди з чистим серцем, ясним поглядом. Тобто мені приємно з ними, розумієте? Причому всі різні, дальнобійники, колхозники якісь, розумієте? А розмовляєш, а інтелект, йолки-палки, покруче, ніж Ейнштейна. Ну, тобто у них система цінностей така. Збройні сили України – це найкраща, найкрутіша армія в світі. Да, з проблемами. Нічого. Будемо тихенько їх вирішувати, щось трошечки висвітлювати акуратно, але не так прям, що у нас тут все треш.
Для свого ракетно-зенітного загону придумав назву, розповідає Олександр, «Привиди степу».
Я особисто і придумав цей бренд «Привиди степу». Були привиди Києва. Думаю, треба щось придумати таке. І ми розкрутили його, нас знають всі як... Тобто це така неофіційна назва. Це група людей, яка збиває все, що летить над Херсонською областю, над Херсоном.
Будинок Олександра та його дружини Олени – хаб психологічної допомоги, говорить військовий. Мають 5 котів і 2 собак.
Як тільки побачили на горизонті
У помешканні чоловік багато чого зробив власними руками. Найближчим часом Олександр збирається на східний напрямок. Дружина вирішила бути поруч.
як тільки я дізналася, що є розпорядження, що чоловік поїде в Бахмут, у мене навіть не було ніяких варіантів. Я знаю, що я маю бути поруч з ним. Мені не потрібно життя без нього. Що я тут буду робити? Наші тваринки поїдуть разом з нами.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Як завжди у нас.
Монах Марк Відлюдник. Майже 14 років він прожив на острові Джарилгач.
Українців окупації.
Нашу знімальну групу зустрічає у Херсоні, пригощає чаєм та свіжим хлібом. Перед тим, як сісти за стіл, читає молитву.
Захватили орки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, благословенний плід лона Твого, та як Спаса народила єси душ наших.
Слава Отцю та Сину та Святому Духу, нині і присно во віки віки. Амінь.
Початок повномасштабного вторгнення застав у Херсоні, де на той час лікувався. Розповідає, разом із містянами ходив на проукраїнські мітинги.
Я як згадаю цих орків, то в мене козацька кров середить, то в мене, значить, це, настрій піднімається. Да. Всіх падає, а в мене піднімається.
А чому?
Ми не боїмося ні жити, ні вмерти. Шурба не для нас. Ми завзяті та вперті.
Під час розгону одного із мітингів отримав поранення в ногу, розповідає монах.
На четвертий день вони почали стріляти, там невеличкий чоловік 50 зібралось наших біля кінотеатру, якщо обличчям до кінотеатру, з лівої сторони, вони вже не балакали, а почали стріляти цими газовими снарядами. Попали в дівчину чи в жінку, її віднесли в бік, біля мене упав.
Після поранення монах повернувся до свого монастиря на острові Джарилгач. Розповідає, російські військові згодом прийшли і до нього з обшуком.
Мати Божа мене оберегла, бо в мене там стільки українських назв. І написано: пом'яни, Господи, 79-ї бригади убитих в Луганську, Донецьку. Я ще зробив меморіал цілий там. Вони все познімали. Значить. А з другої сторони я написав: всі, хто проти України, гнати в шию з України.
Вижив на острові завдяки запасам їжі, які мав, та води із свердловини, розповідає монах.
На острові Мар'ям Джарилгач, там вже не було українського зовсім, бо я тако вночі ходив, шукав, десь слово вловлю, значить, така радість була. Я собі роздобув таку штуковину там таку, значить, і по ночам ходив, думаю, хоч українське слово почути.
У січні 2023 року стан здоров'я погіршився, говорить монах.
Я написав на столі, написав в церкві, хто знайдете труп, покладіть в море. Тобто я вже не витримував, думаю, вдягну монашський одяг, клобук, все піду в море, замерзну і буду потім скелетом орків лякати. <laughs> А вони причому орки зайшли, почали почитали, що бачили до їхнього приходу. Я ніч молився, я не міг вже ходити, нічого, не в храм, не зайти, нічого. І орки в'їжджають БТР біля батальйону 28 січня. Я ж там стояв і запитую, от ви, кажу, вбиваєте українського солдата. А що ти при чому відчуття, які твої? Я на роботі. Я був шокований. Ми молили монастир Українського монастирю.
Монах спочатку лікувався у Каланчаку, згодом виїхав з тимчасово окупованої території на підконтрольну Україні.
Причому я досить Матері Божої Марії. У мене є така молитва. Господи, Ти нам подарував праву частину пирога, правобережну Україну. Не пошкодуй нам і ліву. Знов
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
чи всі вони зустрінуться ось тут, людину.